Рюкзак Grad Gear three Day Pack B V S на тридцять шість літрів. Це не просто наплічник, а справжній модульний комплекс, створений на основі дизайну Mystery Ranch, адаптований під запити українських військових. Вітаю, друзі! У цьому відео ми поговоримо про високоякісний вітчизняний продукт, який вже обрали в Єгеркомандо, спецпідрозділ норвезьких збройних сил. Якість матеріалів та продуманий крій робить його надійним та зручним у будь-якій ситуації. Цей рюкзак не тільки зручний, але й розрахований на довгий термін експлуатації завдяки оригінальній Cordura п'ятсот Denier Invista. Ця тканина витримує значні навантаження, що робить її надзвичайно надійною. В чотири рази стійкіша до стирання, ніж звичайний нейлон. Завдяки спеціальній обробці Durable Water Repellent тканина відштовхує воду, що запобігає її проникненню всередину. Зберігає свої властивості при різних температурах і умовах, що робить її придатною для використання в екстремальних умовах. Легко чиститься і не вимагає спеціального догляду. Надійна фурнітура від Velcro, ю кей кей та Prym. На відміну від більшості вітчизняних наплічників, краще продуманий та суттєво відрізняється за ціною від закордонних пропозицій. Комфорт і стабільність під час носіння рюкзака забезпечує плечова система Йок та рама Фрейм. З гнучкого удароміцного пластику вітчизняного виробництва, який по якості не поступається американському. Система дозволяє налаштувати рюкзак під індивідуальні потреби користувача, забезпечуючи оптимальне розподілення ваги. Для регулювання нам необхідно дістати фрейм з його кишені. Далі тиснемо вниз, таким чином ми відокремлюємо плечову систему на велкро від тіла наплічника. Сама поверхня велкро від виробників ю кей кей та велкро широка. Завдяки цьому плечова система наплічника міцно тримається на місці, забезпечуючи комфорт і стабільність під час носіння, що особливо важливо для військової та тактичної амуніції. Після цього виставляємо по висоті під себе. Витягаємо фрейм. Таким чином фіксуємо плечову систему, повертаємо фрейм на місце, в його кишеню. Далі регулюємо притискання плечової системи до наплічника, зверху двома стропами. Плечові ремені мають вигнуту форму, що відповідає анатомії плечей, забезпечує зручне прилягання і зменшуючи тиск на плечі. Лямки наплічника у внутрішній стороні мають м'яку піну з три де сіткою, яка не створює тиск на тіло, а з зовнішньої сторони вшита жорстка евапіна, яка бере на себе взаємодію приміром зі збройовим ременем і пом'якшує його тиск на тіло. Регулювання плечової системи по обсягу завжди під руками. За обсягом регулювати плечову систему наплічника рекомендують під час тривалих переходів.
Змінювати для зниження навантаження на плечі та зменшення втоми. Коли стропи трохи ослаблені, рюкзак стає ближчим до тіла. Центр тяжіння знижується і вага більш рівномірно розподіляється між спиною та тазом. Це підвищує комфорт при носінні важкого рюкзака на довгі дистанції та запобігає стисканню плечових м'язів. Грудний фіксатор на фастексі призначений стабілізувати плечові лямки наплічника та забезпечити його надійне прилягання під час руху. Він утримує плечові лямки на місці, запобігаючи їхньому ковзанню. Особливо при активному пересуванні правильно відрегульований фіксатор рівномірно розподіляє вагу і допомагає уникнути тиску на плечі та спину, що знижує втому. Поясні опори, скриті у бічних кишенях, зручно дістаються та регулюються. Як ви бачите, навіть на мені це можна зробити, ну, без проблем. Одна теж на фастексі. Система вентиляції і управління вагою B V S Bolstered Ventilation and Stability дозволяє створити ідеальну вентиляцію, також позиціювання плит плейткерієрів при носінні з ними. Вони виконані зі спеціального спіненого матеріалу. Задня плита ними фіксується та не відхиляється, чим не створює незручності при пересуванні. Забезпечує циркуляцію повітря між рюкзаком і спиною, що допомагає зменшити потовиділення і підвищити комфорт під час тривалого носіння. Ця система робить рюкзак більш зручним і функціональним, особливо в умовах підвищеного фізичного навантаження. Рюкзак оснащений три зіп. Нестандартний підхід, який надає зручність та швидкість е, виймання, пакування. Три блискавки дозволяють швидко отримати доступ до всіх речей всередині рюкзака. Має розвинену систему MOLLE, а це дозволяє кріпити додаткові модулі, такі як дейпек, лід, який може використовуватися як додаткові кишені або самостійно як штурмовий варіант. Верхня кишеня для дрібних речей, ліхтариків тощо. Друга об'ємна і може вміщати теплі шари одягу. Зверху, ближче до спини, маємо блискавку, що відкриває доступ до верхніх речей у наплічнику без відкривання основного клапану, що також впливає на швидкість та зручність. Окрім цього, довгі предмети, такі як станція РЕБ чи радіостанцію, можна легко там розмістити. Для зручності відкриття додані деталі з гіпалону, особливо при роботі в рукавицях. З обох боків маємо по одній глухій кишені для пляшок або довгих предметів, типу радіостанцій.
Та одній прохідній речі, в якій ми можемо зафіксувати основною стропою наплічника, які мають двостороннє регулювання та з'єднуються фастексом. Внутрішня середина рюкзака розділена на два глибоких бокових відділення, дві кишені із сітки на блискавці. Знизу маємо глуху кишеню, також в центральній частині спинки маємо моллі інтерфейс з велкро для додаткових підсумків. Наплічник має два люверси знизу для вентиляції та відводу вологи і піску від топового німецького виробника Прім. Надзвичайно надійний, їм не загрожує ржа завдяки лудженому металу. З обох боків додані грімлок карабіни для додаткової фіксації спорядження. Відмінно підходить для триденних походів, тактичних завдань або щоденного використання в умовах інтенсивного навантаження. Також доступний у кольорі койот. Усі корисні посилання, як завжди, в описі до відео. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а поки Ready for Strike!